Давайте з вами знайомитися.
Давай.
Я Яна.
А я Голя.
Очень приятно.
<laughs>
<laughs> Ви родом звідки?
Я родилася в Германії, а моя мама у Поповці була.
Розкажіть про вашу страву.
А що я, ну, це як усігда, як ми, хоч свадьба, хоч похорон, хоч виряджання, хоч яке, то й це, наче ну, усі ж такі є, а це локшина, усігда.
Що це у вас за традиційна страва така була, так?
Ага, справа, ага. Розбиваєш яйця, молоко закип'ятиш, виключиш, а тоді ж розоб'єш яйця, тоді крухмалю. На кожне яйце ложку у щерть крухмалю. Ну, крухмаль такий, ми в магазині його не купляли. Ми картохи, ага.
Ви самі робили, так?
Знаєте, картохи обчистиш, тут було він чорний, як і обмиєш, хоч і гарно. А то обчистиш, уже шкурка піде свиням чи кому там. А теж потреш
На
на терку, а тоді ж на решето пропустиш його тоді, осідаєш, воно теж моку викидаєш, будеш свиням чи кому там. Та ще ми хіба свиням ми самі.
Це сок картопляний стікав, так?
Ага. Ага. Да, отож крухмаль стікає, вижимаєш, тоді промиєш, а воно сідає там.
Угу.
А це ж маки ті, що з картох, ще пекли оладі з його. Хто там тим свиням давав?
Деруни раніше робили ще.
Да. <laughs> Добрі, да волі, і те куди гарне.
Добрі, ох, со сметаною.
А тоді ж крухмаль той же, хай постоє, щоб він не сівся на споді. Тоді ж те золіш воду, ще його промиєш, той крухмаль, воно ще сяде, а тоді вже ту воду зливаєш і крухмаль. Раніше хто його, якась чиста тряпочка чи більш тряпочки. Хто там газети, де ті та газети.
Та де вони були?
А, да, на тряпочку, і так воно висохає, ти його піднімаєш, і він висохає, тоді вже як висохне, у баночку зав'яжеш, раніше той кришки де ті, зав'яжеш і хай воно так.
На тряпку.
Надо, розбив я яйці, зробив локшину. А раніше робилися локшину, мати так робила. Локшину було замісе, одно яєчко, водичка, і розкочувала тоненько-тоненько розкочувала, а тоді різала ото тим ножичком різала, ми крали було, щоб у неї в кармани і їли. Дуже гарна, добра локшина. Ну, а що ж те, раніше макарони, де вони були?
Та.
Затірку затирали, раніше ж ото отакі череп'яні миски, і то ж було мукичка, посолиш з соличкою, а тоді ж лєш воду, однією рукою лєш, а друга стоїш, і щоб мішаєш, щоб воно не скрутилося, щоб як таке, щоб як <laughs> не в галушку, щоб дрібненьке було.
Угу.
А тоді підсушиш, хтось сиру кидав, варив, Картошку, а тоді її ж кидаєш до затірку, а тоді вже зажарку.
Затірку цю.
А хто підсушує на сковороді, підсушує, воно ще лучше пахло. Ми так любили, щоб підсушене. Та все, раніше все було і гарне. І зараз гарне, ну тільки вже душа така <laughs> до всього.
Нічого. Нічого.
<laughs> Да, може, дасть Бог і пройде.
Воно ж колись пройде все, так?
Господи, ми просимо Бога, щоб.
Ну, а взагалі вашу локшину готували на всі свята, так?
Да, на всіх, це такого не було.
Це на столі обов'язково було, так?
Да, це вона завжди. І вареники, чи ті, блинці теж пекли. Сир, а тоді ж блинці печеш і у сир умотуєш так, як і зараз.
Угу.
А раніше ще й не блинці, а ми раніше вареники, саме швидше було вареники. І зліпиш, вкинув, і витяг, і хто його там, це у кого корова була та масло, а то олійкою помастили йому.
Угу. Ну,
З чим я би, щоб не прилипали.
щоб не злиплись, так?
Да, щоб не злиплося. От таке. А то що, вже закипіло? Ну, а тепер же яйця розбивати треба. Раніше ж дерев'яне.
А що ми з вами робимо?
Що?
Ставимо молоко, так? Молоко треба, так?
Ага, да.
Закип'ятити, так?
Ага, хай закипить молоко.
Закипить. А що далі будемо робити?
А будемо, от ставимо його, будемо у чомусь наб'ємо яєць.
Угу.
Ну, наб'ємо яєць, розоб'ємо яйця, посолимо, тоді розколотимо крухмаль, отой да, у молочко і крухмаль, ага, з молочком, не з водою, а з молочком.
Ага. З чим крохмаль? З молочком? Ага. Угу.
Розколотимо, а тоді вже будемо виливати у яйця. І то вп'ять розколотимо дужче його і будемо блинці пекти.
Ага, а потім з цих блинців у нас уже.
Ну. А тоді з тих блинців будемо вже ото розгортаємо і згорнемо, і так поріжемо, поріжемо їх, щоб рівненькі були. А тоді ото так, як лукшинку, порізать, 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 порізать його.
Ага.
Ну, ото таке.
А далі потім цю локшину.
А тоді ж ото локшину, ту молоко ще ставимо, бачимо, як молоко вже закипає.
Ага.
Молочко посолить його, ну, хто й сахарок любить, і сахарку кинуть, а тоді кидаємо локшину. І локшина тоді вже закипа, бачимо, що піднімається, вона вже кипить, самі знаєте.
Угу. Ага.
І тоді мішаємо, вона раз-два закипить і готова. Виключаємо і насипаємо. Отставляємо, а тоді ж уже тоді даємо людям.
І можна їсти, так?
Да, тоді можна її їсти.
Угу.